Росіяни дроном «Камікадзе» поцілили в автомобіль у Бериславі Херсонської області, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ньому їхало подружжя. На жаль, жінка 34 років загинула, її 36-річного чоловіка ушпиталили в тяжкому стані до лікарні. Крім цього, окупанти скинули із безпілотника гранату. Внаслідок цього постраждала 79-річна жінка, яку госпіталізували в стані середньої важкості. За минулу добу, 12 жовтня, російська окупаційна армія здійснила 100 обстрілів Херсонщини, випустивши 553 снаряди з танків, мінометів, гранатометів, РСЗВ «Град», артилерії, авіації та безпілотників. По Херсону було випущено 49 боєприпасів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлі навчальних закладів у Херсоні та Херсонському районі, медичну установу й завод у Херсоні, а також підприємство в Бериславському районі. Протягом доби від російської агресії загинули дві людини, ще шестеро отримали поранення, серед них дитина.